Радий вітати усю аудиторію «Місто над Бугом», усіх вінничан. І зараз п'ятниця і проект «Контрабас». Сьогодні ми говоримо із ще однією порцією наших чудових молодих виконавців, які тільки починають свої перші кроки на сцені. Але я сподіваюся, що в них все вдасться, і ми ще почуємо, ще весь світ почує про них. Вітаю вас, хлопці і дівчата. І нагадую, я хочу сказати, що сьогодні у нас в ефірі рок-гурт Time of the Darkness або Час темряви. Давайте я буду звати вас Час темряви, так, ну, якось зручніше, так, ніж Time of the Darkness, але офіційна назва гурту саме така – Час темряви. І в нас сьогодні в ефірі Владислав Челебієв, вокаліст, гітарист та засновник гурту «Час темряви». Привіт, Владиславе.
Добрий день.
І Аліна Микіско, бас-гітаристка гурту.
Добрий день.
Привіт, Аліна. І Андрій Підбільський, гітарист гурту «Час темряви».
Добрий день.
От ми вже всі привіталися і вже можемо розпочинати розмову. І, ну, звісно, спочатку запитаю Владислава, який заснував взагалі гурт. Я знаю, що ти раніше займався вокалом, так? Ти і зараз займаєшся вокалом, ну, але коли займався вокалом, в тебе виникла така ідея заснувати гурт, так?
І зараз займаюся.
Чому виникла ідея, чому ти захотів зібрати команду і грати щось своє?
Бо сталася така проблема, що був гурт «Контрабас», ну, взагалі були гурти, в яких я співав.
Угу.
Щось мене не вдавалося, можна так сказати. Не виходило з ними займатися.
Не виходило чому?
Потім
Організаційно чи десь з поглядами не співпадали?
і за голоса <laughs> трохи було там цей період.
Угу.
Ось.
Період зламу, так?
Так.
Угу.
Потім щось прийшло вдохновення і вирішив зробити свій гурт.
Угу.
Думаю, ну вийде. І ось як бачите,
Що значить «Час темряви»? Так, давай спочатку про назву. «Час темряви», ну такі ви світлі, такі молоді люди, так, але назва гурту саме така. Чому?
чесно, сам не знаю, це була ініціатива мого барабанщика, який був самий перший в цьому гурті.
В першому складі.
Так.
Угу. І він так і, в принципі, зайшло, да?
Звісно.
Як ти знайшов команду? У нас ще немає з нами барабанщика, тому що він на навчанні, так, вам вдалося до нас прийти з уроків, але як знайшли команду свою?
Сидів я в Тіктоці, листав ленту, як обично. Бачу відео. Щось там, чувак, який шукав собі музикантів для гурту, бачу щось, комент. Я, типу, гітарист, типу, теж шукаю гурт. Ну і написав. Ось він сидить переді мною, Андрій.
Андрій, ти шукав гурт чи ти шукав собі учасників гурту? Ти просто гурт, щоб там грати.
Шукав гурт. Да.
Ага. І ви дуже швидко знайшли спільну мову?
Звісно. Ну, ми спілкувались, типу, про гурти, які ми любимо, там, т.д.
Да.
т.п.
Ну, і мені сподобався він, я йому сподобався, і от граємо вже рік.
Ви цього року, так, почали грати разом, так?
Да.
Що ти можеш сказати? Ти не пошкодував про своє рішення потрапити до цього гурту?
Ні.
Розкажи, будь ласка, яка тут атмосфера в часі темряви?
Дуже файно.
Угу. Добре, тоді ми з тобою ще сьогодні поговоримо більше, а давай перейдемо до бас-гітаристки гурту. Так, теж TikTok допоміг знайти, чи там вже інша річ.
Ні, це вже
От давай, Андрій, розкажи, далі вже з тобою пов'язано, як зайшла до вас Аліна.
Знайшли через. Ми займаємося в Артинов студія, і ми через преподавателей знайшли викладачей.
Викладача. Угу. Знайшли Аліну, так? А Аліну де ви знайшли?
Да.
Де була Аліна в той час?
Вона займалася у нашого викладача.
Ага, у вас був спільний викладач, так?
Спільний викладач, да.
Ага. І зрозуміло, Аліна розказує свою історію знаходження цього гурту. До тебе звернулися хлопці, так?
Так, до мене звернувся Андрій по поводу, чи хочеш ти піти в групу.
Угу.
Бо там не було багато басістів. Я була одна, і там ще був один, якому було <laughs> 40 років. І мене спитався вчитель, чи я не хочу піти до групи.
Ну, не Угу. Угу. Але ти спочатку не на басі грала, так?
Ні, я починала з електрогітари.
Але коли тебе вже хлопці знайшли, то ти вже займалась на бас-гітарі, так?
Так.
Ага, тобто ти вже була вже сформована басистка, можна сказати.
Угу.
Ага. Скажи, будь ласка, як бути одною дівчиною в суто чоловічому колективі?
Дуже складно.
Складно в якому плані?
Ну, в них різні вкуси, погляди на музику, да.
На музику. Угу.
Ну, і інколи сваримось, але це рідко.
Ну, ти показуєш свій такий справжній жіночий характер, коли треба посваритися, і можеш кинути гітару і сказати, знаєте що?
Так. Так.
Пробуйте, грайте без мене.
так і було.
Часто було.
Ага. Хто у вас в колективі, от ми і про барабанщика давайте поговоримо, так? Він найстарший серед вас, так? Він вже студент університету, і він, певно, більш спокійніший, так, менш запальний,
Да.
Не знаю, не можу так сказати, бо коли ми граємо, іноді він буває дуже агресує щодо пісень,
чи навпаки?
Ні-ні-ні.
що партії тяжкі, то буває таке.
Іноді дуже.
Ну, буває все одно.
Угу. Хто, ну, зрозуміло, що Владислав як засновник гурту, так, лідер, і останнє слово за тобою, чи ви довго дискутуєте з приводу, що грати, наприклад?
Не знаю.
Зараз поки що я вибираю пісні. Так то я слухаю також їхню ініціативу щодо пісень. Вони предлагають, я слухаю, кажу, типу, граємо, не граємо. Бо тут, наприклад, партії тяжкі, тут, наприклад, треба перестраюватись, там другий дроп, ну, наприклад, там буває таке. То це буде тяжко, наприклад, на концерті. Це буде тяжко робити.
Угу. Ви працюєте з піснями для того, щоб потім можна з ними було виступати, так? Тобто ви репетируєте.
Так, звісно.
Мгм. Тобто ви бачите, які ваші можливості, які ваші технічні можливості, так, які репетиційні можливості, так, і потім, ну, для того ви і репетируєте, щоб виступати. Які були у вас уже виступи?
Один виступ.
Ну, певно, небагато, ви ж недавно тільки створені, так, ви цього року тільки створені.
Ні, один виступ був тільки на концерті «Рок Бульба».
Рок-бульба, да. Як ви можете його от для себе, так, охарактеризувати?
Для мене це був дуже цікавий досвід. Мені дуже сподобалось виступати для публіки. Вони нас підтримували дуже сильно. Хочу подякувати дяді Міші за те, що він зробив цей чудовий захід. Аліна?
Мені дуже сподобався. Хотілося б побільше таких концертів, тому що зараз нема такої можливості показати себе іншим групам. Ну, хотілося б побільше таких концертів.
Андрій, як виступи на сцені для тебе? Не страшно? Абсолютно нормально?
Спочатку було страшно.
Мгм.
Мій перший виступ був в Артинов студія, то в перший раз, перші два рази були страшно, потім ні.
І за що ти боявся? За що ти хвилювався?
Я не знаю, це само.
Просто страшно, тому що люди слухають, так, тому що треба виступити якісно, класно, показати свій клас.
Да. Да.
Добре, шкода, звісно, що немає зараз таких от майданчиків, так, немає, не проводиться достатньої кількості таких фестивалів, щоб молоді гурти могли виступити. Але ви там, певно, спілкувались на Рок-Бульбі, ви спілкувались із своїми однолітками з інших гуртів, так. Це були класні спілкування.
Звісно.
Да.
Що можна від них почерпнути, ну, ви побачили людей, на яких можна, в принципі, вже рівнятися?
Yes. Там був гурт Юкор. Дуже файні хлопці та дівчата. Дівчинка-вокалістка так співала, ви що. Гітаристи такі ульотні просто. Ну, коротше, весь зал просто кайфував від їхнього виступу.
З Києва гурт.
Так. Дуже прикольно виступили.
Ну, я сподіваюся, що і від ваших виступів згодом, так, коли ви вже зіграєтесь нормально, ми теж будемо кайфувати. Що ви зараз граєте? Який ваш репертуар?
Ми граємо пісні Металіки наразі.
Угу.
Black Sabbath, група, що там, цей System of a Down, рідко, дуже.
Ні, не граємо. Дуже рідко, да.
Ну, ми грали деякі
Грали раніше.
Грали, ну, намагались.
пісні. Намагались. Ну, там пісні дуже тяжкі.
Угу.
Що там? В принципі, ну, це Black Sabbath
Параноїд.
Мгм.
група. В принципі, все.
Угу. У вас іде десь раз на тиждень, так, ви разом зустрічаєтесь і граєте разом, так?
Так.
Але до того ви, кожен з вас, так, ви займаєтесь вдома із викладачами. Багато часу займає музика у вашому житті? От буквально кожен по кілька речень.
Для мене ні. Мені вистачає. Ну, хочеться якось більше розвиватися в цьому напрямку, але зараз школа трохи заважає трохи <laughs> мені.
Ну, скоро канікули.
Ну, сподіваюся, що будуть.
Алін.
Ну, для мене теж хватає. Ну, на канікулах теж більше буде часу займатися, бо з школою школа більше забирає часу, чим музика. Хотілося б більше на музику часу.
Угу.
І за школи мало часу.
Андрію, як ти? Бачите, всюди заважає школа. Бачите, в чому головна проблема для музиканта – це школа.
Да.
Але навчаєтесь ви ж добре, так? Тобто ви встигаєте в шкільну програму засвоювати, так?
Ну,
Так.
Отримувати гарні оцінки, так? Здавати контрольні, все нормально, я сподіваюся.
Звісно.
да.
Ага, ну так ви якось посміхаєтеся. <laughs> Але добре. Скажіть, будь ласка, ви будете розширювати гурт, чи він от поки залишиться в такому...
Поки що не плануємо. Но в майбутньому і да.
Достатньо, да, зараз?
Я думаю, що в майбутньому ми знайдемо клавішника, і він буде з нами, як в гурті Рамштайн. <laughs>
Клавішника не вистачає вам?
Да, треба знайти.
Да, треба знайти.
Ви вже почали пошуки, чи...
Поки що ні. Ну, я ж кажу, нема часу.
У вас є в репертуарі одна авторська пісня.
Звісно.
Да.
Одна авторська пісня, її назва «Маріуполь». І «Маріуполь», ця пісня, вона цінна ще тим для вашого гурту, що, наприклад, Влад Челебієв, вокаліст, гітарист та засновник гурту, він сам із Маріуполя, так, приїхав до нас у 15-му, здається, році, так, якщо я не помиляюсь, і написав пісню, і саме в цьому складі ви її відіграли, так, тобто ви вже її відіграли, і давайте ми спочатку послухаємо її, так, подивимось, а потім повернемось знову до нашої студії.
Да. Так.
Я попрошу нашого режисера увімкнути кліп на пісню «Маріуполь» від гурту «Час темряви».
Є у моєму серці місто на березі моря, де гаї зелені та зорі, на небі світ ясніше, там родився, виростав я, вільна Україно моя. Маріуполь моє місто, моя рідна земля, там дні та ночі мої, там рідний край мій. Маріуполь моє місто, де зустріну я свій світ, де знайду я любов, де буду завжди жити. Маріуполь моє місто, моя рідна земля, вода у морі тепла, високі тополя. Маріуполь моє місто, ти у серці назавжди. Так любив я особисто повертатися туди. І, на жаль, в житті так склалось, поламались всі пляжі, зруйнували все, що було, прокляті москалі. Ми все ж таки маленькі, ми дуже ще малі. Відбудуєм все, як було, веселі, не сумні. Маріуполь моє місто, моя рідна земля, вода у морі тепла, високі тополя. Маріуполь моє місто, ти у серці назавжди. Так любив я особисто повертатися туди.
Гурт Time of the Darkness або "Час темряви" в проєкті "Контрабас". І я хочу запитати у автора і того, хто написав пісню, Владислава Челебієва, який є вокалістом, гітаристом, засновником гурту "Час темряви". Це пісня про Маріуполь. Вона пісня ностальгія чи вона пісня оптимістична?
Оптимістично.
Ну, пісня була написана літом. Не знаю, было вдохновение написать про свой город. Дуже з ним сумую, дуже сильно. Хотілося б повернутися, але якось вже звик до міста Вінниці. Так.
Ну, в тебе тут бачиш і свій рок-гурт уже, свої друзі, однокласники вже.
Так.
Ти освоївся в нашому місті, так, але, звісно, всі хочуть повернутися до своїх міст, які зараз, на жаль, перебувають в тимчасовій окупації, але сподіваюся, що Україна відновить свої кордони. А я хочу запитати вас про ваше майбутнє, ким ви себе бачите в майбутньому?
Не знаю. Я хотів би поступити в університет IT Step, продвигати себе в IT.
Угу.
Хочу бути цим айтішником.
Але займаєшся музикою?
І буду займатися музикою паралельно.
Будеш продовжувати займатися музикою.
Звісно, звісно.
От я це найголовніше хотів почути, чи будете ви займатися музикою?
Ну, це як хобі, розумієте, зараз це як хобі, але навчатися теж треба.
Угу.
Ти ж не знаєш, що буде далі.
Якщо вийде обирати між професійною сценою і іншою спеціальністю, да, наприклад, IT, вибереш професійну сцену?
Напевно, що так.
Угу. Аліна, твоя думка?
Ну, на першому місці навчання, но музикою теж займатись. І хотілося би далі займатися музикою і навчатися, ну, на професію свою.
Угу. Андрій?
Я ще не знаю, але планую переїхати в місто Одеса.
Зрозумів. Але музикою плануєш займатися?
Так, звичайно.
Ну, дивись, щоб через тебе знову щоб через тебе гурт не розпався, коли ти будеш переїжджати до іншого міста.
Такого не буде.
Чи плануєте ви освоювати нові інструменти, нові ролі в гурті або взагалі в музиці?
Хотілося б мені, хочеться попасти в якийсь гурт і сісти на барабани. Хочеться бути барабанщиком якогось гурті. Ну, це моя мрія, можна так сказати, друга.
Угу. Ну, якось я знаю, що Аліна може грати на кількох інструментах, так? На бас-гітарі, на такій гітарі і хочеш вивчити ударні. Чи ти вже...
Хотілося б, да, на барабанах попробувати.
Андрій, в тебе є такі бажання?
Так, в мене є бажання навчитися грати на бас-гітарі, на барабанах, і ще хочу піти на вокал, ну, екстрім-вокал, можна сказати.
Угу. Скажіть, будь ласка, де можна буде, чи коли можна буде почути виступ гурту «Час темряви»?
Не знаю.
Найближчим часом?
Ми плануємо зробити концерт в Royal Pub, але це буде тяжко, я розумію.
Угу.
Якщо нас пригласять ще раз десь виступити, то ми обов'язково погодимось з цим та й виступимо.
Ви ведете свої сторінки, де можна стежити за вами,
Звісно.
Да.
так? Бачити ваші фотографії, бачити анонси ваших виступів, так?
Так. Інстаграм, Ютуб та Тікток.
Зрозуміло, бачите, такі три стовпи, на яких тримається сучасна молодь і їхні, те, що їм подобається.
А, і Телеграм також.
І Телеграм, звісно. Владислав Челебієв, вокаліст, гітарист, засновник гурту «Час темряви», Аліна Микіско, бас-гітаристка цього гурту, а також Андрій Підбільський, гітарист гурту «Час темряви», взагалі гурт Time of the Darkness або «Час темряви» був у нас в ефірі Радіо Місто над Бугом, в ефірі проєкту «Контрабас». Дякую вам, що прийшли, дякую, що знайшли час і попри уроки, попри зайнятість, все-таки потрапили до нашої студії. А я сподіваюся, що я і слухачі, глядачі побачимо вас на великій сцені. Попри ваші плани, де ви хочете десь піти з гурту, але <laughs> нехай гурт живе і нехай гурт продовжує свою роботу. А час нашого ефіру завершується. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти "Контрабас" на радіо "Місто над Бугом".